Італію часто називають Бел-Паезі, що в перекладі означає красива країна. Офіційною мовою є італійська вона ґрунтується на тосканському діалекті, але чи не в кожному регіоні говорить своїм діалектом. Щорічно Італію відвідують понад 40 мільйонів туристів. За цим показником країна знаходиться на четвертому місці у світі. На території Італії функціонує понад трьох тисяч музеїв, понад 20% населення Італії, старший 65 років. Музичний інструмент фортепіано був придуманий в Італії в 1709 році відомим майстром Бартоломео Крістофорі. На території Італії розташовані дві карлакові держави Сан Марино і Ватикан. Всесвітньо відому казку Пінокіо придумав італійський письменник Карло Колоді. Найдовша річка Італії По має довжину 652 кілометри, а площа басейну складає аж 71 тисячу кілометрів квадратних. Середній вік італійців 41 рік. Чи знаєте ви, що такі відомі дослідники, як Марко Поло, Джон Кабот і Америго Веспуччі, були італійцями? Італійці одні з найбільших любителів вина в світі. Щорічно? Середньостатистичний житель Італії випиває більше 26 літрів вина. Італійський купець і мандрівник Марко Поло відкрив морозиво для Європи. Історики вважають, що після повернення з Китаю Марко привіз рецепти декількох видів дуже смачної мороженої води. Як заявляв сам мандрівник, такі крижинки на далекому сході їли ще до нашої ери. Існує теорія, що саме Марко Поло запропонував у Морозово додавати молоко. Більшість слів італійської мови закінчуються на голосну: Італія може похвалитися найбільшою кількістю готелів серед країн Європи. При цьому не втрачається пропорційність існують як бюджетні готелі, так і готелі екстра класу. Щодня найбільший фонтан Риму Треві туристи накидають по 3 тисячі євро. Цікавий факт. Лілія вважається національною квіткою Італії. За даними організації ЮНЕСКО, Італія володіє майже 60% спадщини світового мистецтва. Бубонна чума 14 століття знищила понад 30% населення Італії. Поряд з піцою, макаронні вироби є одним з найбільших популярних продуктів харчування. Цікаво знати, що один італієць за рік з'їдає більше 25 кілограм пасти. Створювати вино на території Італії навчилися принаймні за тисячу років до нашої ери. Одним з найвідоміших кінофестивалів у світі є Венеційський кінофестиваль, його регулярне проведення почалося ще в 1932 році. Україні діє чи не найбільша кількість модельєрів у світі, найбільш відомі з них Гуччі, Прада, Дольче Габана, Джорджа Армані. Це пояснює той факт, що Італія визначає модні тенденції в усьому світі. Карликова держава Сан Маріно найдавніша республіка в світі. Ця маленька країна може похвалитися однією з перших у світі конституцій. Цікаво знати, що населення Сан Маріно складає всього 32 тисячі, а загальна площа держави 61 км квадратний. Італія останні декілька років знаходиться в лідерах за швидкістю старіння населення в континентальній Європі. Є всього декілька діючих вулканів, три з них Етна Стромболі і Везуві, розташовані на півдні Італії. Цікаво знати, що етна найактивніший вулкан в Європі. Цікавий факт: найбільшою християнською церквою в світі є Базиліка святого Петра в Римі. Її будівництво відбувалося неймовірних 120 років з 1506 по 1626 рік. До наших днів невідомо, хто і де придумав піцу. Однак відомо, що вже в 1830-му в Неаполі відкрилася перша піцерія на території Італії. Існують тисячі традиційних італійських десертів, проте найбільшу всесвітню популярність отримав тірамісу. Цікавий факт, що його придумали тільки в 1970-х. Існує багато суперечок з приводу авторства цього десерту. Проте з упевненістю можна сказати, що тірамісу завоював популярність у всьому світі дуже швидко. Європейський ренесанс розпочався у північній Італії в 14 столітті. Болонський університет найстаріший у Європі, його заснували ще в 1888 році. Цікаво знати, що в Італії діє аж 13 університетів, вік яких перевищує 500 років. Перший в Європі банк з'явився в Генуї в 12 столітті. Чи знаєте ви, що такі відомі художники, як Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, Донателло, Фра Анджеліко. Тінторетто, Караваджо, Тіціан і Рафаель були італійцями. Італійці винайшли віолончель, Скрипку та фортепіано, механічний годинник, барометр, термометр, оптичне скло і телефон все це італійські винаходи. Римляни люблять кішок так сильно, що називають їх біокультурним надбанням міста. Після вступу в силу нового закону. За вбивство кішки потрібно буде сплатити штраф 10 тисяч євро, а можна й потрапити за ґрати на термін до трьох років. Цікаво знати, що у всьому римі налічується понад 300 тисяч котів. До 1861 року Італія була роздроблена на маленькі держави. Населення Італії складає 60 мільйонів чоловік, щільність населення. 200 чоловік на квадратний кілометр. Країна має площу 309 547 квадратних кілометрів. Італійці майже втричі економніші за американців. Італія імпортує 75% електроенергії. Рим був заснований в 753 році до нашої ери. Італія витрачає на озброєння більше. 15 мільярдів доларів